Цей е, день е, концертувати нам випало для е, хмарин, е, для цих прекрасних е, дерев і для одиноких очей і вух, які тут е, роз, розсипані е, перлами по цій, по цій, так би мовити, імпровізованій площі. Ми люди баловані, ми хочемо, щоб там було дуже багато людей. Ну, але багато вибраних, мало, чи багато покликаних, мало вибраних. Хай, може, жалкують ті, хто не почує. А може, це наш такий, наш, наша доля грати для звізд, для зір, для тих хмарин, що пливуть, для тих, хто, власне, для тих дерев і для тих, хто годен почути. Цей день нам концертувати випав в Спасівський піст, піст Успіння Пресвятої Богородиці, по церковному в народі Спасівка на все Ласівка. Я почну виступ молитвою до Богородиці, сімнадцяте століття. Можна підспівувати. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердная. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердная. Роже слічная, діво чистая, так вдячне пахнучая, подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Біла лелія, Діво Марія, так вдячне пахнучая, подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна.